Представники з Ружина і представники СНІДу, сьогодні, кажуть, має е, і родин, тому що це проблема, сьогодні не секрет для всіх, що так, лежить саме зібрався, кажуть, у нас відповідний
На регіональне засідання координаційної ради запросили представників влади з Бердичівського, Любарського, Ружинського, Чуднівського районів та з міста Бердичева. Адже і ВІЛ, і туберкульоз – проблеми соціальні, медики стикаються вже з наслідками.
Ми робимо це дуже гарно в звітах. Маса робиться міроприємств рядом. Але цифри сьогодні говорять за самі за себе. Тобто ми страдає в нас профілактика в першу чергу.
За минулий рік у нашій області, за статистикою, кожен п'ятий інфікований захворів туберкульозом. Воно й зрозуміло, позбавлений імунітету організм не може боротися з цією тяжкою хворобою. Але в нас нема законів, які б зобов'язували здавати кров на ВІЛ, і нема законів про обов'язкове щорічне обстеження на туберкульоз, щоб хворобу раніше виявити і легше лікувати.
В минулому році в переважній більшості районів були проблеми із закупівлею туберкуліну і проведення масової туберкулін-діагностики. Місто Бердичів підлягає туберкулін-діагностиці чотирнадцять тисяч дітей і підлітків. Туберкуліну є сто шістдесят п'ять доз. Коли потрібно умножати цих чотирнадцять тисяч на два, це треба двадцять вісім тисяч доз.
В такій ситуації єдиний спосіб призупинити ріст ВІЛ-інфекції – виховання молоді. Починаючи з дитсадка, дітей треба навчати здорового способу життя, займати їх вільний час творчістю і спортом, щоб не тягло до наркотиків і ранніх статевих стосунків. У Бердичівському районі з дітьми працюють.
Практично у кожній школі працюють десятки гуртків, і діти мають змогу після уроків використовувати свій вільний час з користю для себе і з тим, щоб оволодіти цілим рядом умінь, навичок, які в майбутньому пригодяться у житті.
представники з Ружина і представники Там теж із
З увагою вислухали присутні і виступ координатора реабілітаційного центру «Лехайм», що надає допомогу нарко- та алкозалежним людям, і обіцяли йому всіляку підтримку.
життя було, що важливо має значення те, що в нас немає поки що, що зібрався, як кажуть, у нас відповідний, відповідна команда.